Працівники виправних колоній Хмельниччини змагаються у спортивній вправності та витривалості. В області стартувала «Динаміада-2014», яку традиційно проводять серед команд підрозділів кримінально-виконавчої служби. Урочисте відкриття заходу бачили наші журналісти.
Динаміада зібрала найспортивніших працівників пенітенціарної служби уже в дев'яте. Незмінно змагання приурочили відзначенню Дня Незалежності України.
Сьогодні відкриття Динаміади 2014 серед працівників кримінально-виконавчої служби нашої області. Надзвичайно важлива подія, тому що лише фізично підготовлена людина може виконувати ті завдання, які стоять перед кримінально-виконавчою службою. Особливо в такий важкий період для нашої держави, як зараз, коли йде потужне і фізичне, і психологічне, і емоційне навантаження на працівників цієї служби.
Коли проводилися олімпіади, всі воєнні дії ну, згорталися. То я думаю, щоб Господь Бог нам допоміг, щоб ці змагання, чи інші, чи десяті змагання, чи соті змагання допомогли тому, щоб у нас в країні завершилася війна і щоб хлопці тільки боролися на спортивних майданчиках, на полях, кажуть, і показували свою силу у фізичному вихованні.
Силу та вправність на турнір приїхали продемонструвати представники восьми команд. Працівники замкової колонії 2 роки поспіль на Динаміаді здобували срібло. Цьогоріч сподіваються на вищий результат.
Боротися, боротися, так як і в житті. В житті потрібно боротися, досягати якихось цілей. Так само і в змаганнях потрібно боротися, щоб досягнути якихось певних цілей.
Аби достойно виступити, кажуть учасники всіх команд, посилено готувалися.
Збиралися на тиждень по декілька разів. От, щодо мене, то я по волейболу. Ну, так збиралися. Футбол також грали. Є свої майданчики, спортзал і майданчик для футболу. Настрій такий бойовий, можна сказати. Надіємося на перемогу.
У проведенні таких змагань бачать лише позитив.
В нашій кожній установі на Хмельниччині є гарні спортивні зали, є можливість тренуватися, займатися фізичною підготовкою, фізичною культурою. Тому ми займаємося постійно, готуємо команди і до Дня Незалежності у нас вже традиція в області виступати, представляти команди. І також ми представляємо на чемпіонаті України, займаємо призові місця, їздимо з футболу, і гирьовий спорт та інші види спорту. Тому в здоровому тілі здоровий дух, а загартованість допомагає краще і виконувати службові обов'язки під час служби.
Спортивні баталії стартували на футбольному, волейбольному майданчиках, вправлялися спортсмени у підніманні гир та легкоатлетичному кросі.
Особовий склад, який працює в кримінально-виконавчій системі, повинен бути сильним фізично, морально, психологічно. Види спорту, які сьогодні в змаганнях будуть і завтра проводитися, це футбол, волейбол, гирьовий спорт, біг, підтягування. Це основні такі фізичні спорти. А в комплекс службової підготовки В підготовки входить також спеціальні фізичні підготовки, які займаються собою склад, а також вогнева підготовка стрільби.
Змагання вируватимуть впродовж 2 днів. Завтра стане відоме ім'я переможця та призерів Динаміади 2014. Тетяна Гуща, Ігор Павлюк. Новини TV7+.